Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас в гості завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємося, скажемо їй доброго дня, Катруся. Катруся, а ти до нас прийшла не з пустими руками? Що ти нам хочеш розповісти? М, Катруся нам сьогодні хоче з вами розповісти про свій віночок. Катруся, можна ми його знімемо? І розглянемо його. Давайте, малята, подивимося. Це, мої любі, український віночок. Це наш з вами символ. Давайте поглянемо, з чого він складається. Це різнокольорова стрічка. Віночок прикрашений різними квітами. Червоні – це маки, синенькі – це волошки, білі – це ромашки. Але віночки ще прикрашалися і соняхом. Ось давайте подивимося на цей. Соняхом, ось бачите, жовтенький – це сонях, калиною, гльодом. Це наш з вами, запам'ятайте, це наш з вами український віночок. Я вам пропоную зібрати разом зі мною такий український віночок. Для цього нам з вами знадобляться отакі ось квіточки та стрічки. Давайте за зразком будемо викладати. Спочатку ми візьмемо мак. Так. Потім соняшник. Далі візьмемо маленьку таку ромашечку. Давайте ще візьмемо мак, сонях, маленьку ромашку і ще один мак, маленький сонях. Давайте сюди ще ось отак ось зробимо. О! І залишилися стрічки. Беремо різнокольорові наші стрічечки. Ну і отак. Ось дивіться, який у нас вийшов український наш віночок. Катруся, тобі сподобалося, малятка? А вам сподобалося? Давайте ще раз скажемо, що це український наш віночок. Запам'ятайте, будь ласка, це один із наших символів. До побачення, мої любі!